Всім привіт, друзі! З вами Кирюха, і сьогодні на нас чекає супер призив стихії вогню. Отже, я назбирав на ікс двадцять і хотілося б, звісно, зловити якогось новенького героя. До речі, будемо тестити нову методику, а, ну, як зловити п'ятизіркового героя. Звісно, хотілося б щось новеньке, але ж ви знаєте, як в мене з цими призивами. Не дуже щастить, чесно кажучи. Ну то таке. Подивимось. На ікс двадцять довго-довго збирали, нічого я не призивав. Ну і вирішив, так як мені не вистачає саме героя вогню, ну, в атакуючу команду поставити його в захист, тому вирішив потратити оці монети, які ми збирали, звісно, на стихії саме вогню. І що можна сказати? Просто подивіться на рекомендації, досить потужний і новий герой, про якого я казав на стрімчику, ну реально досить крутий. Еш. Середній набір мани, сто п'ятдесят відсотків шкоди дев'яти рандомним цілям. Таунта будемо виносити відразу, плюс до всього зрізаємо захист від стихії вогню, та ще й урон можна збільшити до двохсот відсотків, в залежності від, від того, скільки каміння червоного кольору буде на полі. Ну реально імбовий герой. На титана, на міфа, в атаку, коротше, скрізь зарулить. В захисті він теж буде робити щось нереальне, тому що ну, дев'ять ударів по сто п'ятдесят двісті відсотків це дуже-дуже болісно. Так, середній набір мани, але ж карта та імбова. Фух, звісно, хотілося б її зловити. І в чому ж заключається методика? Коротше, мені порадили крутити з якогось одного перса. Тобто не крутити там три крутки з цього перса, зробити п'ять круток з цього перса, чотири, наприклад, з цього і так далі. Тому що алгоритми збиваються, якщо ти крутиш саме з одного перса, шанси на те, що тобі випаде якась там п'ятірка, набагато більше, ніж ти постійно починаєш збивати алгоритми. Ну і звісно, будемо перевіряти цю теорію. Розгрузочку ми робити не будемо, тому що, ну, немає що розгружати. Я не збираю сірі жетони, тому що дивлюся рекламу, з яких падає набагато більше ніштяків, ніж просто. Так. Ну і що, е, будемо приступати. Що хочеться спіймати? Звісно, хочеться спіймати якогось атакуючого героя, який мені став би в захист, про Еша, ну я це і сказав. Звісно, я не буду сумувати, якщо мені випаде щось не дуже нове, але не дуже старе. Головне, щоб це щось новеньке було, п'ятизіркове. Ну і, звісно, не хотілося б піймати якийсь там непотріб, як то кажуть. Я вже це все на стрімчику показував, наприклад, всякі там Анзохі, Жани Франсуа, ну, мені не потрібні, чесно кажучи. От якщо, наприклад, гранат випаде, так, е, типу буде not bad, і нею можна грати до сих пір. Ну і що хочу сказати, давайте будемо вибирати з того героя, з якого будемо робити ікс двадцять. Так, ікс двадцять, з кого будемо крутити? Будемо або крутити з рекомендацій, давайте з рекомендацій спробуємо. Чому ні? Чому ні? Хочемо Еша, крутимо з Еша. І того, ікс двадцять, поїхали! Ну і перший призивчик вперед!
Це Баочан. Досить непогана карта, нормально вона зарулює на різних там туріках трьохзіркових, але він в мене є і я його не качав, чесно кажучи. Чому? Тому що я не граю в трьохзіркові туріки. Добре, їдемо далі. Наступна спроба. Данте, так, новенька якась трійка, навіть не знаю, що він робить, тому що останнім часом, так як випускаю дуже багато героїв, я не встигаю просто всіх запам'ятовувати. Тобто я вже відкриваю їх або по факту, коли проти них б'юся, або коли я там зустрічаю перший раз, або не знаю, коли він мені випаде, я дивлюся, треба його качати чи ні. З Данте не знаю, що будемо робити, потім подивимось. Добре, їдемо далі. Так, Рауль. Четвірочка теж новенька, не знаю. Так, бонусом нам інструктор падає, непогано. Рауль. Все-таки нова четвірка, не знаю. Пишіть, будь ласка, своє враження про цього героя, в кого він є. Я поки не знаю, що він робить, будемо дивитися в кінці цього призивчика. Хто, що і навіщо, як кажуть. Добре, їдемо далі. Ну, поки що непогано йдемо. За три спроби хоча б четвірку зловили. Опа! Ось вам і Махіган, цього героя ми знаємо, Бард. Ну, начебто він бардом був, наскільки пам'ятаю. Ну, качати я, мабуть, його не буду, тому що я не бачу в ньому ніякого сенсу, чесно кажучи. В туріки чотиризіркові я не граю і, типу, мені той герой не потрібен. Окей, дві четвірки за чотири спроби. Так, Вор Тіней. Ну, що можу сказати? Типу, герой not bad на якогось там титана, міфічного титана, тільки для того, якщо ви там якийсь там початківець і ниже середнього. Якщо у вас вже є певна база, то і ви хочете там покращити свій урон по міфічному титану, це не той герой, який вам потрібен. Так, можливо, трошки шкода збільшиться, але навіщо вкидувати ресурси в героя, який більш ніде не буде задіяний? Тому відразу ні. Є в мене просто цей перс, тестив його, ну таке собі, таке собі. Окей. Далі. Четвірки, звісно, це добре, але ж нам потрібна п'ятірка. На Махагі. Якщо б я тільки починав грати, і в самому початку, коли тільки цей герой був дуже-дуже популярним, реально, хто пам'ятає ті часи, на проходження брали саме на Махагі. І тебе їх повинно було бути мінімум два, а то краще і три. Ну зараз це корм, тому дякую. Наступна спроба. Так, знову Данте, ок. Щось мені підказує практика, що, мабуть, якесь гівенце маленьке. Маленьке гівенце, так. Окей, їдемо далі. Ну, тому що вже два мені їх випало, розумієте? Імби мені не падають. Так, Багрех. Цього зустрічав. Е, наскільки пам'ятаю, начебто навіть стихійний бронеріз. Цього, можливо, і качнемо. Е, ну, потім подивлюся. Я ж кажу, зараз просто стільки героїв, що ти всіх просто не можеш запам'ятати. Ніяк.
Так, Вакас. Ну, цей герой в мене є. Не, типу, на дуже швидкі туріки трьохзіркові. Все. Більш він нікуди не годиться. Так, давайте зараз скриньку глянемо і будемо ще докручувати ікс одинадцять. Блін, я збирав ікс двадцять, а і поки що, і хотів п'ятірку зловити, поки що сиплять нам, е, типу, трійки, четвірки новенькі дали, але ж це не п'ятірка, ви розумієте. Бо зараз, типу, четвірками ти далеко не зайдеш, не пограєш просто проти сучасних захистів. Так, Ейдун. Ну, теж для початківця, типу, непогана карта, але, ну, вона мені точно не потрібна. Вже її часи пройшли. Так, знову Багрех. Ну що ви будете робити? Дайте мені п'ятірку треба, треба п'ятірка. Так, Еш, ти мені принесеш успіх чи ні? У нас ще дев'ять спроб є. Їдемо далі. Сунь Шансянь. Є в мене цей герой, ви знаєте, я його використовую, беру разом там домашки в костюмі і за грогом. Все, вони втрьох мене типу грають. Єдиний мінус, вона дуже хіла, тобто атака в неї нормальна, броні в неї і ХП дуже-дуже мало, коротше, вона не витримує урон від нормальної команди захисту. Тому чи буду я качати другу, не знаю, подивлюся, ну поки що притримаємо її. Викидувати не буду. Окей. Вісім спроб ще є в нас. Давайте, давайте. Е, Метіль. Ну, від, відразу скажу, що качати не буду. Як тільки цей герой виходив, мені відразу не сподобався. Я в ньому потенціалу ніякого не бачу, ніде, тому піде на корм іншим героям. Так, ну не хочуть мені фіни давати п'ятірку. Ви це бачите, так? Жадібність, жадібність. Так, скрекок. Е, не пам'ятаю, що це що робить. Е, ну, мабуть, теж ні, тому що, наскільки я пам'ятаю, старий герой. Тому, якщо його не пам'ятаю, навіть нічого там особ... особливого, як кажуть. Окей. Лі. Так, ВТКшні герої пішли, навіть не знаю, все це на трьохзіркові турики, чи буду качати, чи ні, Бог його знає, побачимо. Просто я ж кажу, я трьох і чотирьохзіркові турики не полюбляю. Мак. Ну, так, контратакер, типу, якщо б я був початківцем або нижче середнього гравця, так би я був би зараз задоволений, типу, можна качнути, я свого часу дуже часто грав через контратаку. Ну, зараз не знаю. Поміркую, що з ним можна робити. Я вже через контратаку відвик грати, чесно кажучи. Але потрібно, потрібно повертатися до цієї страти. Так, наш гар, о, стандартні трієчки полетіли. Ну, що можна сказати, у нас залишається три спроби і, чесно кажучи, віри немає. Цю страту з вибором, що типу крутити з одного героя, мені кажеться, що це просто рандом. От Безіл — це нормальний герой, контратаку накидаю, на туриках буде однозначно рулити. Цього героя рекомендував би, якщо ви зловили, прокачати на фул, на якихось туриках, ну реально він імбовий. Ну, в мене він також є не прокачаний. Ну, такі справи, такі справи.
Корнель. Корнель. Е, не знаю і знати не хочу. Так, добре, відкриваємо останню скриню і буде в нас остання спроба щось зловити. Бастер. Це Бастер. Трієчка. Ух, ну якщо він мені випав би за ікс три, я б сказав би реально круто, тому що Бастер е, досить потужний герой, він заходить там на івенти на проходження, на титана, на міфічного титана його беруть. Типу, реально крутий герой. На, серед трьох зірок, ну йому рівних немає. Тобто, ну, у користі, у користі, наприклад, на проходженні івентів і на проходженні там міфічного титана, щоб набирати якусь шкоду. Крутий герой, в мене є другий екземпляр, ну, поміркую, ну навіть не знаю, чи буду я качати. На івенти мені вистачає одного екземпляра, ну а на міфа я в основному три удара перших відкидую на максимум, а далі забиваю на це все діло. Тому що в топ один відсоток зараз зайти нереально, там потрібно мати нових гоблінів і так далі, ну, в мене їх немає, тому ідея в топ один, ну, така собі, така собі. Ну, що можу сказати? Ось такі маємо призиви. Не знаю, або мені просто не везе в такій страті, щоб типу крутити з одного героя, або потрібно там збирати на ікс п'ятдесят, але скільки це я буду збирати? Рік чи більше, Бог його знає. Ну, коротше, ось так накрутили, нічого топового не зловили, по четвіркам, трійкам. Якщо вважаєте, що хтось є імбовий з тих, що я зловив, напишіть, будь ласка, про це в коментах і з поясненнями, куди його брати і де його використовувати. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, не забуваємо ставити лайкосики, підписуватись на канал, хто це не зробив. І всім успіху, побачимось у next відео. Всім пока!